Всім привіт! 17 березня. І ми прийшли спробувати ось такий шарик. Де? Де цей шарик? Ось він. Ми зараз будемо дивитися, як можна рибу спіймати.
Побачите, чи воно взагалі є.
А, да. Тобто вона повинна бути видна, маленька чи велика, і яка глибина. Так що ми зараз кинемо, подивимось, як це виглядає. Дуже цікаво подивитись.
Я б говорив, я коченя, ти будеш ниряти і ловити.
Добре. В общем, рибак при ділі. Подивимося, що йому вдасться спіймати. І знаходжусь я все ж таки ще в Саврані.
Так, і що далі?
Програму включай. В телефоні потрібно включити програму.
Та ти не що, ти слухай.
Я професор, я все знаю. Включити програму на телефоні, вона вже установлена. І коли коснеться шарик води, ось тут є такі контакти, і воно зразу включиться. В общем, будемо пробувати. Бо я рибак ще той. Я якщо починаю ловити, то в мене менше відра не виходить. А йому завідно.
Так, і що далі?
Кидай.
Куди його кидати?
Так.
На, тримай одною рукою.
Тримаю. Тримаю, тримаю. Ось так. Зараз воно повинно включитись. Давай. Вау.
Що, включилось?
Ще поки не бачу. А ти інтернет підключив? Слушай, а воно на нулі. Заряд прибора на нулі.
Де?
Тут показано. Він розряджений. <laughs> Він розряджений.
Вони ж сказали, що заряджали.
Вон.
Слушай, може він не може піймати, може у мене проблема в телефоні.
Может быть, может, давай мне поставим на мой телефон?
Тобі треба загрузити цю програму.
Ну да. Ничего не видно. Краса. Ці два дерева мені подобаються. Навіть три. Такі старі.
Щось нічого не виходить. Або телефон старий, старого образця, що він нічого не тягне. Не зрозуміло.
Не розумію, да, от 50%. То мені кажеться, що це зарядка якась шарика на 50%.
Щось нічого в нас не вийшло, бо шарик вже підключений до іншого, мабуть, пристрою, тому не вдається зайти. Так що нічого в нас не вийшло. Хтось думав, що це так просто взяв шарик і побіг дивитися і ловити рибу. А ні, не вийшло. Там два голуби. Ось така краса. Все, побігли. Трошки пройшлись, прогулялися і на цьому все. І вже сьогодні будемо їхати додому. Ось так. Ось такі пригоди. Ну, рибку не побачили. Бо вже дядько підключився і вже він власник. Ну, я так думаю, я прочитала інструкцію, що просто цей прибор вже комусь належить. Бо якщо б можна було б так просто б зайти, сиділа б на річці 20 рибаків, і кожен мог би підключитися к пристрою. А так, є один власник, і він може зайти.
Це виявилось не так, потрібно було включити геолокацію саме прямо в програмі, і ми перевірили рибу тільки в другому місці.
Так.
В копанку ми кинули, і все було видно.
Жовті очі, жовті. Ой, яке халюсі.
Тобто, як би було б цікаво, якщо б ми бросили саме в річці.
Жовті очі. Пушистий.
Це було б щось. А так, на жаль, ми нічого не побачили, тільки двох рибок в копанці. А це наша дорога додому. Все, ми виїхали і подивіться, ліс, небо, дерева. Дуже гарно. Так що зустрінемось. На цьому все. Пока. І ще покажу Фоззі.
Я приїхала до Фоззі, ось хочу показати, ось так він виглядає, і тут більшу частину вже розібрали. Ось так. Колись тут був магазин, можна так сказати. Будуть восстановлювати чи ні, не знаю. Не знаю.